З днем народження, Борисполе! Заходи до Дня міста вже стартували. В актовій залі навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» відбулася інтелектуальна гра серед збірних команд, до складу яких увійшли учні та батьки з різних шкіл міста. Організували свято розуму працівники управління освіти та науки за підтримки народного депутата України Сергія Міщенка та голови батьківського комітету Валерія Мартишка.
Співпраця батьків і дітей на сьогоднішній день дуже плідна і, звичайно, є завжди якби змагання в плані інтелектуальному однозначно. Ми, батьки, розуміємо, що наші діти стають з кожним днем набагато підкованішими. І сьогодні ми переконаємося в їхніх здібностях. Як би то не було, перемога буде дружня.
Гра відбувалась декілька етапів. Учасники команд повинні були відповісти на низку запитань про Бориспіль за одну хвилину. Хто набере більшу кількість правильних відповідей, той переможець.
Що знаходиться у центрі герба нашого міста?
Літак.
В якому році був заснований Бориспіль?
2015 рік.
Хто похований з видатних українців на Книшовому кладовищі?
Чубинський.
Хто був засновником Бориспільського державного історичного музею?
Йова.
Глядачі отримали масу задоволення від гри і наприкінці змагання привітали бориспільців із наступаючим святом.
В гімназії «Перспективи» відбувається концерт до свята міста. Я бажаю всім гарного настрою.
Я вітаю всіх з Днем міста. Усім бориспільцям бажаю щастя, здоров'я, любві, а місту нашому рідному розвиватися і бути надалі самим найкращим.
Інтелектуальна гра не лише дала змогу позмагатись батькам і дітям, а й гарно провести час. Як нагороду за розум гравці отримали солодощі. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».